Там є чутливість. На другій чакрі з'являються емоції і почуття. Емоції і почуття більші за розум. Тобто будь-яке пояснення ваших відчуттів буде обмежувати, лімітувати відчуття. Тому, коли ми напружуємось, це завжди із голови йде. Наше дуже обмежене знання про світ. Світ у нас лежить <laughs> за межами розуму. Коли ми розслаблюємось, ми підключаємось до цієї творчої енергії Творця, божественної, тому що ми одночасно резонуємо на хвилі розслаблення. Ми виходимо в відчуття, у нас відчуття розслаблення, ми приймаємо це, і до нас приходять от якраз тут магічні